Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час свого виступу на саміті Шанхайської організації співробітництва і партнерів ШОС у Астані Володимир Путін знову звернувся до так званого стамбульського формату перемовин між Росією і Україною. І підкреслив, що ці перемовини і їхні результати залишаються платформою для подальших перемовин між Російською Федерацією і Україною. На перший погляд можна вважати певне пом'якшення позиції російського керівництва у порівнянні із тими вимогами, які Володимир Путін висував щодо України під час своїх попередніх виступів, коли підкреслював, що для того, щоб розпочалися мирні перемовини між Москвою і Києвом, українські війська мають залишити ці території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, які залишаються під їхнім контролем. Однак це на перший погляд. Для того, щоб зрозуміти сенс висловлювань Володимира Путіна, треба насамперед подивитися на аудиторію, до якої він звертається. Це лідери країн глобального півдня і Центральної Азії. Саме на тлі цих лідерів Володимир Путін бажає виглядати прихильником миру. Адже варто нагадати, що існує так званий китайсько-бразильський консенсус щодо припинення війни в Україні, який і має на увазі замороження конфлікту на нинішній лінії зіткнення сторін. І аж ніяк не передбачає того, що Збройні сили України залишать ті позиції, на яких вони знаходяться. Як можна зрозуміти, саме ця частина китайських пропозицій не влаштовує Володимира Путіна і за великим рахунком певною відповіддю Путіна на ці пропозиції голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна стали візити російського керівника до Північної Кореї і В'єтнаму, а також його майбутні перемовини із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді у Москві. До речі, від зустрічі в Астані прем'єр-міністр Індії ухилився. Але зрозуміло, що у обличчя говорити Сі Цзіньпіну, що йому не подобаються китайські пропозиції, Путін не буде, та ба більше. Він одним з перших підтримав китайсько-бразильський консенсус і оголосив його можливою, принаймні, платформою для переговірних зусиль. І от тепер на Тлі учасників Шанхайської організації співробітництва, поруч із головою Китайської Народної Республіки, який весь час говорить про мир, поруч із президентом Казахстану, який весь час говорить про мир. Путін намагається зробити вигляд, що його також цікавить не війна, а мир в Україні. І що він готовий висувати власні пропозиції щодо досягнення цього миру, навіть якщо вони неприйнятні для української сторони. До того ж, сама тема стамбульських перемовин є набагато більш сприятливою для путінської демагогії. Адже це не просто якісь пропозиції, які Москва адресує Києву. Це теми для перемовин, які вже обговорювалися російською і українською делегаціями. І Путін із особливим задоволенням завжди підкреслює те, що керівник української делегації навіть парафував підсумки цих перемовин. До речі, було б цікаво дізнатися, а що із керівником російської делегації, колишнім міністром культури Росії Мединським, як з його парафуванням підсумків перемовин. І чому після повернення Мединського зі Стамбулу російська пропаганда почала таврувати цього радника президента Російської Федерації як зрадника, а сам Путін ніколи не висловлювався на користь тих результатів, які були досягнуті під час перемовин у Стамбулі. Це, звичайно, риторичне питання. Ми розуміємо, що як під час перемовин у Стамбулі, так і зараз російський лідер не тяжіє до припинення російсько-української війни. Його ставка – це насамперед час. Путін щиро переконаний, що багаторічна війна на виснаження дозволить йому досягти тих цілей, які він і поставив перед собою, коли вирішив розпочати війну проти України. Фіаско путінського бліцкріга переконала президента Російської Федерації, що тільки багаторічна війна дозволить йому знищити українську державність і перейти до поглинання не тільки України, а й інших колишніх радянських республік. Саме це є політичними планами Володимира Путіна на двадцяті-тридцяті роки двадцять першого сторіччя. Я хотів би, щоб у жодної людини, яка проживає сьогодні як на території України, так і на території інших колишніх радянських республік, не було жодних ілюзій щодо справжніх політичних планів російського президента, якого, до речі, у цих планах щиро підтримує власне населення, яке хворе на шовіністичний вірус останні сторіччя. І саме ця хвороба, за великим рахунком, і призвела до формування людиноненависницької і народоненависницької Російської імперії, яку Путін і росіяни намагаються зараз відтворити за допомогою воєнних зусиль. Але Путін абсолютно не хоче виглядати агресором, принаймні в очах власних партнерів. Я б так сказав, він хоче дати власним партнерам можливість не вважати його за агресора, а вважати його за миротворця. Саме тому Путін використав площадку Шанхайської організації співробітництва для того, щоб знову нагадати про власні мирні наміри. І найбільшою помилкою буде дійсно серйозно ставитися до цих слів Путіна і до намірів російського політичного керівництва. Заспокоювати себе ілюзіями, що російсько-українська війна має тенденцію до закінчення, та й взагалі можливість закінчення у осяжному майбутньому. Адже за великим рахунком ця ілюзія на користь президентові Російської Федерації Володимиру Путіну. Нагадаю, що Росія витратила чимало зусиль, щоб у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років переконати і власну громадську думку, і світ, і найголовніше українців в тому, що у продовженні війни зацікавлена тодішня українська влада, влада української революції, влада Майдану. Це закінчилося приголомшливим результатом президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Українці надали усьому світові урок невивчених ілюзій і тих очікувань від домовленостей з Володимиром Путіним, які ніколи не могли бути реалізованими. І от тепер, на тлі великої і довгої війни з Україною, Путін знову намагається зіграти наперстки і переконати світ і Україну в тому, що його цікавлять мирні перемовини з країною, яку він не вважає за таку, що має продовжувати існувати на політичній мапі світу. І найголовніше – це не піддатися на нову ілюзію. Головною метою є дестабілізація української державності і створення умов, за яких самі українці будуть могильниками Укра... України в її протистоянні з Російською Федерацією. Усвідомлювати справжні наміри Путіна – війна, війна, війна і ще сто сорок п'ять разів війна – це значить розуміти реальність і бути озброєними проти нових підпступних намірів російського президента, його соратників і його співвітчизників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!